Від економічного розвитку, може, якісь зауваження? Пилипенко, народний депутат, давайте.
Дякую, пане Голово. Шановні колеги, група «Економічний розвиток», Пилипенко, Полтавщина. Справа в тому, що цим законом ми фактично надаємо прокурорам право підміняти суд. І я хочу звернути увагу, що наша група підтримала законопроект, який внесений представником Президента за номером сорок чотири сорок сім а, де передбачено цивілізоване врегулювання цієї ситуації за Конституцією, де всі справи, всі кримінальні провадження з тих судів, які не можуть здійснювати правосуддя, тому що в них сидять терористи, передаються до відповідних інших судів. І суд буде вирішувати. І ми в даному випадку просимо вас поставити ще раз цей закон на, на голосування, тому що він більш комплексно вирішує цю проблему. І, зокрема, щодо кримінальних проваджень. А передавати прокуророві право вирішувати замість суду, ну, я думаю, що це не вихід для нас. Давайте будемо діяти по Конституції, по здоровому глузду, як професіонали. І для цього Президент вніс цей закон сорок чотири сорок сім а, який чомусь не був підтриманий. Тому наша позиція, ми просимо поставити цей закон на голосування, оскільки він більш комплексно регулює дану проблему. Дякую.
Будь ласка.